Огляд крісла перед відправкою дафа. Значить, тиск наразі вісім з копійками, але качаємо до десяти. Нічого не шипить, повітря в собі тримає. Це кнопка запуска крісла. Включаємо, і воно стає на ту висоту, яку ми йому задали. Регулятор висоти новий, оригінальний і дорогий. Попробую якось так показати. Зверніть увагу на любу точку, от, наприклад, порівняйте на задньому плані, наскільки регулятор чітко ловить висоту. І це зразу формує ціну крісла. Тому що є регулятори по тисячі вісімсот і є по шість тисяч. І так само вниз. Це регулятор угла атаки сидіння. От воно припіднімається подколенний сустав догори. Ручка відкидання спинки. На фото ви бачили, вона слегка переоткинута. Всі шланги поміняні, м'які, нові, спеціалізовані. Хрестовинки, пальці, ролики, все зроблено, поролон. Не синтепон, а іменно поролон. Спинка, бока так само не провалена. Хороша. Адреса є, відправляю.